Вітаю! Мене звуть Maksym. Сьогодні ми спробуємо створити односторінковий веб-додаток, використовуючи стартовий набір Maximus SPA. Для кого це відео буде корисне в першу чергу? Це відео буде корисне і цікаве в першу чергу для початківців фронт-енд розробці. Чому? Тому що ви можете легко і швидко завантажити цей базовий набір собі на локальний комп'ютер, розгорнути середовище і створити щось унікальне, цікаве, використовуючи Vue.js. Ну що, давайте спробуємо. Так, зараз ми знаходимося в репозиторії Maximus SPA. Тут є невеличка документація. Ви можете ознайомитись з функціями, які пропонує цей базовий набір. Також ми маємо тут короткий опис, точніше, коротку інструкцію, як завантажити і встановити цей стартовий набір собі на комп'ютер. Окей, в першу чергу давайте завантажимо, склонуємо репозиторій собі на локальний комп'ютер. Для цього я буду використовувати Git Bash. Ви можете використовувати будь-який термінал. Вибачте, так, copy. Так, ми склонували репозиторій. Далі нам потрібно зайти в директорію з нашим репозиторієм. Ми можемо використовувати команду cd або просто відкрити цю папку в себе на комп'ютері. Давайте знову запустимо термінал всередині нашого майбутнього додатку. Запустимо команду npm install. Дана команда завантажить всі пакети і залежності, необхідні для розробці в подальшому. Це може зайняти певний час, залежно від потужності вашого комп'ютера і швидкості підключення інтернету. Так, окей. Коротко про те, що вам потрібно знати для того, щоб створити односторінковий веб-додаток, використовуючи даний стартовий пакет. Вам необхідні бази знання JavaScript, Vue.js, HTML, CSS. Необхідно завантажити і встановити Node.js вам на комп'ютер. Ну і все. Добре. Так, ми завантажили необхідні пакети та залежності до нашого проєкту. Давайте перетягнемо наш проєкт у VS Code для зручності. І продовжимо.
Добре. Так. Наступним кроком буде згенерувати базові CSS стилі для нашого проекту. Давайте це і зробимо. Ми на даному проєкті використовується Tailwind CSS для наочності, для більш модернового вигляду. Тому зараз, бачите, ми запустили сервер, Tailwind CSS сервер, і в нас з'явилась папка dist зі стилями. Що ж, ми можемо зупинити Tailwind CSS сервер або відкрити новий термінал для того, щоб запустити npm run dev команду. Давайте відкриємо новий термінал, так як нам Tailwind CSS в подальшому буде потрібен для того, щоб додати ще один блок, ще одну сторінку. Так. Команда npm run dev запускає локальний сервер, і, по ідеї, зараз в браузері має з'явитися наш веб-додаток. Перейдемо за посиланням, зачекаємо декілька секунд. Прекрасно. Наш веб-додаток запустився. В нас тут є декілька базових сторінок. Home, About, також є реєстрація, логін, Forgot Password. Зверніть увагу, що коли ми переходимо між сторінками, не відбувається перезавантаження сторінки. Тобто це є те саме SPA або Single Page Application. Так, окей. Давайте подивимося, наскільки це просто створити щось нове за допомогою даного стартового набору. Давайте створимо ще одну сторінку, яку назвемо Product. І підключимо її до загальної навігації. Всі наші сторінки зберігаються в папці Views. Давайте тут створимо новий файлик. Product. Так. Ну, щось підвисає мій VS Code. Окей, H1.
Продукт. Так, наступним кроком буде реєстрація даної сторінки в роутах. В роутах роути у нас поділені на декілька частин. Так. Є роути, призначені для авторизації, роути, призначені для верифікації пароля, верифікації електронної пошти, вибачаюсь. Авторизовані роути. Ці роути доступні лише для користувачів, які пройшли реєстрацію і успішно залогінилися. Так, один route logout для того, щоб зруйнувати сесію і вийти з сайту. І поширені, тобто роути, які доступні абсолютно для всіх, для зареєстрованих і незареєстрованих користувачів. Саме тут ми створимо сторінку продукт. Так, прекрасно. Дана сторінка тепер доступна в нашій роутеризації, якщо це можна так назвати, в нашому роутері. Тепер нам потрібно додати цю сторінку до нашого головного меню. Наше головне меню знаходиться в папці Components, Navigation. Внизу у нас є список сторінок, які ми використовуємо в нашому меню. Це є головне меню, а це випадаюче меню, ну, яке знаходиться ось тут. Так, ну давайте додамо в головне меню продукт. І подивимося, що вийшло. Як ви бачите, з'явилася нова сторінка продукт. Тепер у нас є Home, About, Product. Але давайте трохи вділимо час HTML, CSS, буквально пару хвилин. Додамо блок від Tailwind. Tailwind CSS пропонує нам багато різних компонентів, платних та безплатних. І ми можемо взяти, просто скопіювати код. Ну, наприклад, оця секція без головного меню. Ми скопіюємо цю секцію, ставимо собі на нашу сторінку і подивимося, як воно відображається, як воно скомпілювалося. Подивимося на код. Так, пропускаємо header. Ось main menu, точніше, не main menu, а тег main. І всередині скопіюємо ці дані елементи. Окей, зайдемо на сторінку у файл Product. Додамо, збережемо. Tailwind CSS стежить за нашими файлами, опрацьовує, додає нові класи. Прекрасно. Все працює, все дуже гарно, можна вносити зміни. Так, ну а тепер, оскільки ви <clears throat> знаєте, як додавати нові сторінки в наш односторінковий додаток, давайте тепер подивимося, як працює авторизація. Авторизація — це саме таке, можливо, болюче питання у фронтенд розробці, так як вам потрібно для того, щоб авторизувати користувача у вашому додатку, вам необхідно або мати навики в бекенд розробці, або мати знайомого, який зробить вам серверну частину, налаштує API для вас, або використовувати платні API, наприклад, від AWS, Amazon Website Services, для того, щоб авторизуватися на вашому додатку. У нашому випадку цей стартовий набір вже містить API-інтеграцію. Тобто, якщо ви зайдете в файлик API, ви можете знайти тут підключення до API, яке даний стартовий набір використовує для авторизації, для логіну, для реєстрації, для зміни пароля. Для того, щоб налаштувати наше API для реєстрації користувача, нам необхідно просто додати ще один файлик .env в корінь нашого проєкту і додати туди шлях до нашого API. Ви можете створити власне API, цілком припустимо, взагалі можна не юзати цей API, який присутній. Ну, це в дану мить це API досить полегшує життя, і ви можете просто використовувати це API для того, щоб залогінити вашого користувача. Давайте створимо ще один файлик. Так. Скопіюємо з example декілька перемінних. Це глобальні перемінні, які повинні бути доступні лише на сервері. Ви не можете їх заливати на. Вам не варто їх заливати на GitHub. Тому переконайтеся, що в gitignore у вас є прописані env файли, тобто, щоб вони не попадали під Щоб Git їх не запам'ятав і не заляв на GitHub. Тут будуть міститися ваші паролі, ваша потаємна інформація, яку не варто всім оприлюднювати. Далі, давайте перезавантажимо сервер на всякий випадок, щоб підтягнулося. Щоб все гарно підтягнулося. І спробуємо зареєструватися. Так, для реєстрації я буду використовувати створений мною тестовий аккаунт, тестовий емейл. Вам варто використовувати емейли, створені на якомусь хостингу або на Gmail, не на вашому локальному комп'ютері, тому що ви не зможете перевірити верифікацію емейла. Ну, це логічно, API не зможе відправляти листи вам на локальний комп'ютер. Так, увійдемо. Тут у мене було декілька тестів. Так, ну що, давайте спробуємо зареєструватися. Зареєструю я себе, вкажу реальний емейл, добавлю пароль. Давайте цілеспрямовано введемо неправильно пароль, щоб побачити, як відбувається обробка помилок в даному базовому наборі. Server error. Так, подивимося, що у нас сталося. Окей. Зараз ми бачимо, що в нашу глобальна перемінна недоступна. Чому? Давайте подивимося. А, прекрасно. Я створив env файлик в SRC, але нам необхідно створити цей файлик в корені нашого проєкту. Давайте я переміщу це. Бачите, env файл мусить бути на одному рівні з SRC. Давайте я ще раз обновлю. Перезапущу ще раз сервер. Так, прекрасно, перезапустився. Ще один раз. Марко Maksym. Email.
Пароль. Неправильне підтвердження пароля. Як бачите, користувач отримує повідомлення про те, що він неправильно ввів підтвердження пароля. Давайте введемо правильне підтвердження пароля. І зараз, по ідеї, має відбутися успішна реєстрація і успішна відправка верифікації на e-mail. Так, прекрасно. Далі, якщо вам не прийшло на e-mail верифікації, нам прийшло. Я оновив, нам прийшло. Користувач може ще раз відправити додатковий лист. Але оскільки, щоб обмежити кількість реквестів на сервер, тут стоїть обмеження 60 секунд. Тобто, як бачите, якщо не пройшло 60 секунд від попереднього надсилання, то вам з'являється меседж про те, що зачекайте, будь ласка, ще там декілька секунд перед тим, як ви можете відправити наступний лист. Добре. Як працює верифікація email-адреса? Ну, це ви розумієте. Ідея взагалі полягає в тому, що користувач не має доступу до авторизованих роутів, якщо він не залогінився, якщо він залогінився і не верифікував свій email, тобто зараз, якщо я намагаюся зайти на dashboard, то я не можу потрапити сюди, бо мені потрібно верифікувати email. Мене одразу переадресовує на сторінку верифікації email. Ну, давайте верифікуємо наш email, щоб ми мали доступ до dashboard. Прекрасно. Тепер, як ви бачите, ми маємо повноцінний доступ до нашої авторизованої зони. Ми можемо попасти на наші звичайні роути, можемо потрапити в dashboard нашого користувача. Ну що, давайте розлогінимося і попробуємо забути пароль. Пароль я забув. Давай я введу зараз пароль. Перевіримо, як працює відновлення пароля. Я ввожу свій існуючий свою зареєстровану адресу в поле відновлення пароля. Як ви бачите, лист з інформацією для відновлення пароля був відправлений успішно. Обновимо. Окей, лист з посиланням Прийшов успішно. Як ви можете побачити, в даному листі знаходиться домен нашого локального середовища розробки. На живому вебсайті вам необхідно змінити цей домен приходить з цього місця. На живому сайті вам необхідно буде замінити оці localhost 3000 на ім'я вашого домена. Для цього можна створити env файл env production. Тобто ви можете працювати як на локальному комп'ютері, розробляти ваш додаток, перезаливати цей код на GitHub, потім пулити з сервера і деплоїти собі на сайт. І вам не потрібно буде весь час змінювати оцей localhost 3000 на ваш домен. Воно буде автоматично підтягуватися з env.product. Тому зараз в даний момент у нас працює от localhost 3000, але насправді там має бути живий домен. Давайте змінимо наш пароль. Перейдемо. Так, reset password. Тут нам необхідно ввести нашу електронну адресу. Давайте введемо новий пароль. Підтвердимо цей пароль і спробуємо замінити його. Паспорт. Так, пароль змінено успішно. Тепер нам треба ще раз авторизуватися. Подивимося, що вийде. Так ось. Ну все, ми залогінились, ми успішно залогінились, ми створили нову сторінку. Реєстрація працює, верифікація мейла працює. Як на мене, досить гарний результат. Ну все. На цьому, я думаю, все. Дякую вам за увагу. Якщо ви маєте будь-які запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всі посилання, наприклад, на цей репозиторій я залишу в описі на дане відео. Якщо вас цікавить створення власного API, ви можете перейти по цьому посиланню і завантажити код цього API, яке використовується на дану мить, завантажити його собі на локальний комп'ютер, налаштувати середовище. Там, здається, там стоїть Laravel 9, версія PHP 8.1. І зробити будь-які зміни в коді, які вам були цікаві, наприклад. От в API ви можете поміняти роути, Коротше, ви можете змінити все, що ви бажаєте, перезарядити це собі на ваш домен або на ваш піддомен і використовувати це API в своїх цілях. Можете додати виведення якихось постів, виведення будь-якої інформації, ну, на ваш розсуд. Ще раз дякую вам за увагу, пишіть коментарі. Гарного дня!